Sorry, <clears throat> як завжди починаю з того, що щось жую. <laughs> Поки чекаю там хвилину-дві, як ви зберетесь, тому що в мене під таким кутом лежить дитина, і поки він спить, я швиденько вибігла до вас. Тому зараз жую свою смачну штучку, поки ви приєднуєтесь. Тому що у нас супер класна тема, як завжди. Насправді актуальна, і я так багато приділяю часу темі токсичних стосунків, тому що у нас немає розуміння, що це не ок. Знаєте, оце все, що нам в голову вселяли, типу там б'є, значить любить, да? І не гірше, ніж у інших, ну подумаєш, типу, ну зато не п'є. І оця вся історія, яка вкидувалась нам в мозок з дитинства, <clears throat> стала, на жаль, для нас нормою, бо тому що так жило багато поколінь. І розповідати про ненорму, і що з тобою так не можна, і така, знаєте, як освітня більш діяльність того, щоб у вас було більше контексту, що це не ок, для цього і створені мої етери. Тому я зараз дожую, і ми почнемо. А поки ви, до речі, можете писати свої питання, хто хоче, тому що в етері я також намагаюся повідповідати на ваші питання. <clears throat> Дівчата, плюсаніть мені, бо немає ні плюсиків, ні сердечок. Як зв'язок і взагалі, як мене чутно? Розкажіть мені. Так, сердечки бачу, плюсики бачу. Прям супер. <clears throat> Дівчата, чому ми з вами йдемо в ненормальні стосунки? Чому ми потрапляємо в це коло <laughs> сансари? Тому що на нас ведеться величезний тиск на жінок після радянського простору, дуже сильний тиск за те, що чомусь створили штучну конкуренцію за те, що типу якби чоловіків менше, і ми, жінки, повинні за них конкурувати. Чому, до речі, б'юті-індустрія там у нас, вона така розвинена, чому ці всі ін'єкції, Силікони і все інше настільки популярно саме у нас, тому що треба конкурувати. Для того, щоб конкурувати, ти типу природньо не підходиш, а тобі треба обов'язково себе десь перекроїти. І за рахунок цього жінки дуже сильно хапаються. Давайте так візьмемо, за якийсь варіант. І прощаючи, грубо кажучи, чоловікам неприйнятні речі у відношенні до жінки. І тут треба звернути увагу на таку історію, що тільки ми тим, що ми це не будемо приймати, можемо виховати чоловіків. Розумієте? І завжди знайдеться, як мені хтось писав про свого колишнього, який там дитині не допомагає, нічого не робить, а в нього вже після цих стосунків іще пару жертв було, да, а він там прям махровий токс. То тільки тим, що ми будемо розумнішати, ростити свій психологічний вік, ставати на ноги, яскравість життя забезпечувати не наявністю або не наявністю чоловіка в цьому житті. Тільки ми цим можемо зрушити цей, хочеться сказати, цю літосферну плитку з місця. Тому що коли він розуміє, що якщо зараз піде одна, буде інша, то зрозуміло, що і ставлення не зміниться. Це я кажу про більш-менш здорових там чоловіків, які просто трішки обнаглілі. Обнаглілі з-за того, що жінки себе так поводять, що немає кордонів, що немає самоцінності, що він напише одній, другій, третій, п'ятій, і якась із цих п'ятьох сяде в таксішку і ввечері приїде до нього, розумієте, на ніч залишиться. І напрягатися йому для того, щоб отримати типу секс, не треба. А щодо токсичних чоловіків і нарцисів, про яких я вам дуже багато відео вже зняла і далі продовжу знімати, є величезна проблема. Те, що мені, до речі, надійшла якась купа повідомлень, в чому різниця між нарцисом і психопатом. Дівчатки, ви серйозно? Я писала прям комусь навіть, навіщо вам ця різниця? Я пояснила дуже просто різницю, да? Типу, про те, що, грубо кажучи, нарцису потрібно підтвердження того, що він ахуєнний, а психопату підтвердження не треба, тому що він від свого народження ахуєнний, йому срать на всіх, і люди для нього це, типу, якби інструменти. До речі, мені здається, що Трамп з цієї категорії психопатів. Для нього люди – це сіра маса. І якби, спосіб достіження своїх целей, як я кажу. І розумієте, навіщо вам ця різниця? Не один, не інший не заслуговує на те, щоб ви взагалі про це думали. Насправді, для того, щоб чітко поставити діагноз, потрібно, щоб це був клінічний психолог, який попрацював з психами, <laughs> знаєте, там, в клініці. Знаєте, і там якби наглядну різницю дуже видно. А вам треба мати набір інструментів, по-перше, для себе, щоб в таке не заходити, по-друге, для того, щоб їх відрізняти. В чому складність, ми це говорили на минулому етері, що вони себе так поводять на початку знайомства, що ти тіряєшся, знаєш, ти не можеш взагалі відрізнити всю цю історію. Так от, у здорових стосунках, коли нормальний, психологічно зрілий чоловік вибирає жінку собі у стосунки, він буде паралельно жити ще своє життя. Він не буде зациклений тільки на тобі, кожен день тебе бачити, кожен день тебе забирати, кожен день тебе обходжувати, не вилазити взагалі з твого життя, через місяць там вже починати розповідати, як він тебе любить, а через два робити пропозицію. Оце точно якась нездорова історія. Тому що здоровий чоловік, він розуміє, що йому за цю жінку брати відповідальність. Якщо ще немає дітей, йому з нею народжувати дітей. Тобто він, це десь 5-6 місяців пройде, поки він зрозуміє такі, ну, пахне серйозним. Він обов'язково буде намагатися з вами виїжджати кудись на вихідні для того, щоб перевірити, як вам <clears throat> на одній території або на тиждень на якийсь відпочинок, для того, щоб притиратися, бачити там ваші істерики <laughs> або ваш характер, свій характер показати, зрозуміти, наскільки вам взаємодіяти окей чи не окей. Він буде також приглядатися, він не буде влаштовувати так званих цукрових шоу, які є у нарцисів, там, психопатів і же з ними, знаєте, всіх інших також. Він буде розмірений, зрозумілий, присутній завжди у вашому житті, але не надмірно. Розумієте? От тут важлива різниця. Коли у дівчат це починається, то він мене кожен день там, типа, то кофійок, то, то, сьо, то забрати з роботки, то одне, то друге, то третє, смс-очки, переписочки і так далі. І ти розумієш, що все твоє життя, яке було до нього, воно якось припиняється, тому що з'явився він. А у здорових стосунках як? Він є кожен день в твоєму житті. СМС-очкою, ну, бажано, коли вже там більше місяця, вже дзвіночком, да, якимось вечірнім, там, наприклад, привіт-привіт, як справи. Але ви бачитесь там один-два рази на тиждень, вам окей, ви намагаєте, ви за цей час дізнаєтеся один одного, ви один за одним скучаєте, ви один одного пізнаєте, і там немає такого напору, що ти відчуваєш, що ти наче як і друзів перестала бачити, і до батьків давно не їздила, і ще, і ще, і ще, тому що тебе оця воронка, вона прям, типа, усюди оцей, коротше, Сережа, давайте його назвемо. Понимаєте, он везде. Знаєш, як, боже, це десь я читала книжку дуже смішну про колишніх, вона, на жаль, не нашими написана, але це було вже давно. І там, типа, у каждой девушки был такой Сережа. Ага.
От Яна пише, дика пристрасть на початку, це не ок? Дика не ок. Давайте так. Є, до речі, один важливий критерій стосунки ок чи не ок. Перше, це коли ви йдете і питаєте у інших людей, типа, а як тобі він? А от що ти думаєш? Тобто, розумієте, коли у вас не виникає симпатія, тобто симпатія – це ок, пристрасть – не ок. Для того, щоб зрозуміти, що ок, що не ок, до речі, дівчата, хто не був ще на моєму просто марафоні, він продається у записі, приходьте, тому що там абсолютно все є. Там є навіть етапи, коли ви повинні розуміти, що цю людину можна допустити до свого серця. Розумієте, пристрасть – це така історія, вона повинна бути, да? Але вона повинна бути здоровою. Нездорова – це коли ти, грубо кажучи, у мене дівчата є, у яких, извините мене, пристрасть від переписки. Ви шутите? Ви людину не бачили, не нюхали. <laughs> Ну, давайте так, ну це ж також критерій. Ви взагалі з ним ще там не взаємодіяли, а вже, типу, тому що він, а вже пристрасть. Тому що він, знаєте, як зміг таки десь оту струнку вашу знайти, за яку зачепитись, щоб ви себе відчували просто такою офігенною. А це якраз роблять психопати і нарциси, дівчата. Тому критерій здорових стосунків – це достатньо розмірено, але також не повинно бути безразлічно. Знаєте, оце якщо типа хороший парень Сережа або хороший парень який ще там, да? І ти така ходиш, ну може таки з ним позустрічатись, ну наче ж непоганий. І оце ти себе наче уговарюєш, <laughs> знаєш, з ним. Ну так теж не повинно бути, розумієте? От. А воно повинно бути так. Спочатку до пристрасті з'являється цікавість. Ви розумієте, що людина прям таки включає якісь у вас струнки всередині. Ти думаєш, о, непогано, непогано. А десь там за тиждень, за другий ти розумієш, що в тебе вже якось піднімається до нього інтерес сексуальний. Також непогано, непогано. А коли це отак, і оці всі мурашки, оце все тіло, отаке все тебе просто трясе, це дуже погано. До речі, дуже поганий знак, якщо що. Так, поїхали, дівчата, бачу багато питань. Давайте зараз прям погортаю, повідповідаю, поки ви пишете. Оксана пише, я росла в токсичній сім'ї і намагалась не попадати в такі, але в результаті все одно потрапляю. Не розумію, що з цим робити. Почати з вебінару про мудаків. Якщо ви... Вебінар про мудаків, дівчата, це про паттерни, які включають в вашій голові оцю от ключик, замочок, замочок, ключик, я без нього нікуди, от і потім не знаєш, куди дітись. Після цього, зараз ще паралельно йде сепарація. Хто хоче, до речі, давайте на сепарацію, тому що там дуже багато пояснень про токсичні сім'ї, про взаємодію з такими батьками. Закриваю доступ в кінці місяця до курсу сепарації. І потім, як ітог, пройти марафон для того, щоб зрозуміти оці всі сходинки, по яким треба йти до нормальних стосунків. Ви потрапляєте, тому чому ми потрапляємо, якщо двома словами, будуть з токсичної сім'ї в токсичні стосунки, тому що токсична взаємодія з іншими людьми, вона зрозуміла вашому мозку. Ви це бачили з самого дитинства. Ви можете, звісно, там собі пояснювати, що у мене так ніколи не буде, знаєте, як кажуть дуже багато. Я просто ненавиджу скандали і все інше, але потім насправді все одно ви потрапляєте в таке, тому що не працюєте з психікою, не змінюєте паттерн вибору чоловіка, і ваш мозок іде все одно по протореній дорожці. Вас включає просто на таких чуваків. Якщо чоловік приїжджає без попередження вранці під під'їзд, то є сюрприз чи аб'юз. Якщо він на годину раніше приїздив ще, то це аб'юз, це буде або тиран, або ревнивець, він перевіряє таким чином, не спала ти з кимось вночі. Знаєте, якщо це зрілий чоловік, він буде достатньо обережно робити такі сюрпризи, тому що це капець як сильно порушує ваші кордони. А у вас, я бачу, їх немає, якщо ви про це питаєте. Тому тут також варто було б сходити на марафон, тому що на марафоні саме ми пробудовуємо 3 етапи кордонів, через які повинен пройти кожен чоловік. Кожен. Без них це просто буде, ну... Без них от і попадаються такі чуваки. Я не можу розібратись, де гіперопіка і турбота, а де надмірний контроль. А по факту мені не ок, коли кожен мій крок контролять. Уловка в тому, що росла без батька, і на початку мені навіть не подобалось. А, навіть це подобалось. Ну, а вже ж, тому що у вас не було батька, як це... Вам, зараз поясню, вам завжди, типа, хотілося батьківської опіки, да, і чоловіки такі трапляються, а гіперопіка і турбота, це також погано. Ну, турбота, окей, гіперопіка – це непогано, надмірний контроль – це погано, це всі ці історії погані, і вони закінчуються тим, що ти не можеш кроку зробити, ти як малесенька дитинка поряд з таким чоловіком. Тому що це дуже токсично. Дивіться, доросла людина, ви живете на одній території. Ну, от у мене, наприклад, є чоловік, у нас є дитина, ми дві дорослих людини. Ми коли не жили разом до пропозиції, у нас такого не було. <laughs> Я могла сказати, слухай, я типу з подружкою йду на... Тоді я пам'ятаю, а це вже навіть... Ні, не було ще комендантської години. От, кажу, типу, ми йдемо на БДСМ-вечеринку. От просто реально подивитись цікаво було, що там происходит. І от реально він, да, окей, ну якщо будуть якісь трабли, то типу дзвони, я тебе заберу. Все. Не куди ти поперлась, що це за фігня, типу, що, ну, типу, Ну, він, я йому пояснила, що там не буде нічого такого, типу.
Тому це дуже важливо мати якусь свободу дій. Так, 100% про Сережу. Я знаю, дівчатки. У нас колись було з подругами період, коли у нас у кожний чувак був Сережа. У нас було четверо чи п'ятеро. І ми, коли зустрічались, ми казали, у нас анонімний клуб любителей Сереж. <laughs> Коли чоловік дуже замкнений і 3 тижні бачу, що має страх. Що має страх відкриватися. Ви собі придумайте, дівчатки, не треба нічого. Знаєте, от наша така історія дуже жіноча, погана, я б її назвала погана, тому що навіщо собі щось придумати за іншу людину? Він, наверное, ріс в такій сім'ї. Я дивлюсь на дитину. Він, наверное, ріс в такій сім'ї, що йому складно любити, от у них не прийнято було там обійматися, тралі-валі. Навіщо вам в цьому розбиратись? Це його полові проблеми. Хай іде до психолога. Вам треба розбиратися, вам ок чи не ок. Вам оцей кубік Рубіка розгадувати, перекладувати треба, у вас на це є час. Розумієте? Тобто ми обираємо якісь типу недоступних холодних чоловіків, а потім виходимо його такі, ну так, ну я розумію, там бивша його зрадила, тому він такий, або ще щось. І як довго ви збираєтеся виправдовувати дорослу людину? Це не ваша дитина. Якщо йому з цим ок жити, він ніколи для вас це не змінить. Страх відкриватися, знаєте, це його проблема, а не ваша. Тому краще повідчувайте вообще, як вам з цим. Якщо вам не ок, то не треба розкривати, хай ходить в своїй печері там і живе. Симона пише: доброго дня, ви чудово виглядаєте. Дякую, дякую, дуже приємно. Якщо чоловік дуже стриманий, інколи відчуваю, як заморожений з ним стаю, потім у мене відкат. Він каже, що старається бути стриманим, тому що якщо показує свої емоції, йому потім больніше. Егоїстично, егоїстично. А як вам? Треба приходити до загального знаменнику, пояснювати, якщо вам це не ок, казати, ні, ти знаєш, мені там важливі тактильні історії, да, обійматися чи ще щось. Тобто, ну, ви свою пропрацьовуєте відчуття, що вам важливо, тому що йому потім больніше. Тобто ви розумієте, що він завжди буде думати про те, як йому, а не як вам. Не очень хорошо, не очень, я б сказала. Якщо нарцик, працюємо разом, як позбутися? Позбутися чого не розумію. Як спілкуватися на роботі з колегами, з родичами, нарцисами, токсичними людьми, я окрему лекцію готую на сепарації, тому що це надважливо. Там буде лекція, як з такими спілкуватися правильно, як мати вигоду, якщо вона нам потрібна з цих людей, як вибудовувати стосунки зі своїм колишнім нарцем і як піти від нарця, якщо ви... Ну, нарц, психопат, одна і та ж сама історія.
От, і там будуть окремі прям блоки, тому що це дуже багато запиту на це, я тому роблю. Підскажіть, як спілкуватися з мамою психопата. У нас є дитина, ми розходимося з її синочком, але вона іноді хоче бачити внучку для галочки. Я реально хочу заборонити їй бачитися з моєю дитиною. Я не знаю, як вона впливає на вашу дитину, чесно. Я не знаю, як вона себе поводить, що вона там може розказувати. Якщо для вас це надважливо, то ви можете їй дозволити там на годину в тиждень приїжджати до вас під вашим контролем, наприклад. Тобто те, що вона мама психопата, це одне, там, ну, незрозуміло, яка вона людина. От. Тому що заборонити, якщо, дивіться, якщо ви... Питання, що ви хочете від цього психопата. Якщо ви хочете якихось допомоги дитині, щоб вони спілкувалися, то, звісно, для нього мама – це святе. І в них там дуже, коротше, історія така, що якщо ви будете в ладу з його мамою, то і з ним у вас буде все ок. Якщо почнете з мамою конфронтацію, то і з ним буде пісець повний. Сусід казав, влюбився. Не питиме, не куритиме, не блядувати зі мною. 1,5 року боротьби, клятв, що це все останній раз. Моніторить мене, щоб не зрадила. Щось не подобається, йде до мами вниз в квартиру. Ну, ви в токсичних залежних стосунках. Дуже вам раджу піти на сепарацію. Він ніколи не зміниться. Якщо це вам допоможе піти, то я вам даю просто 100%. Яна, боже, я теж люблю ставити діагнози. Тип прив'язаності хочу зрозуміти, або чому поводить себе як мудак. Ну, розумієте, коли насправді це важливо. Я на марафоні, до речі, про це кажу, на просто марафоні. Тому що нам спочатку для того, щоб зробити анамнез, я називаю це на марафоні гіпотеза. Що гіпотеза і анамнез цей нам потрібен для того, щоб не потрапити в лапи якогось підараса. Для цього ми питаємо там про його сім'ю, про його колишню, ми там типу все розвідуємо, як він про це розповідає. На марафоні я про це даю дуже багато, ну, дуже достатньо інформації, щоб у вас був контекст. Аналізуємо, вибудовуємо свої кордони. І тільки через 2-3 місяці, наприклад, мінімум, у вас таке, типу, ну оцей, типу, годиться. Розумієте, ми не біжимо одразу так сорвіголова, типу, тому що він що? Він нічого ще не зробив, ви взагалі не знаєте, що це за людина. Це чужа для вас людина. Може, я так відчуваю, тому що я більш емоційна? Розумієте, як би ви не хотіли це пояснити, у вас повинно бути лише один критерій. Вам ок чи не ок? Це саме найважливіший критерій. Емоційна ви, не емоційна. Яка б ви не була, який би у вас не був темперамент, ок чи не ок? Або на скільки відсотків ок чи не ок. Весь сам каже, вибачився, я люблю. Не, Та не любить він. Він вас юзає просто безбожно. Так, ось мені питаннячко прийшло в питання. В Україні зараз війна, не всі чоловіки мають стільки часу на приглядатися. Можливо. Як тоді може трансформуватися цей період у часі і діях? Дівчата, я знімала етер і окремо про війну, і про стосунки в Україні, і про стосунки з військовими. Я це все знімала. По-перше, от буквально нещодавно один мій знайомий зробив пропозицію дівчині. Він більше року з нею зустрічався, і нормально все пройшло, вони дізналися одне одного і будуть одружуватися. Чомусь у одних виходить, а інші шукають виправдання. А про стосунки з військовими я казала, подивіться етери, я ж там роблю тайм-коди, пошукайте, тому що я там дуже тверезо пояснила, що буде, які ризики несуть жінки, які йдуть в ці стосунки. Коротше, там дуже багато чого. Просто не хочу повторюватись, бо тема для мене дуже болюча. Так. Далі поїхали. Я відчуваю, що подруга мого хлопця має до нього почуття. Вони знались раніше і знаю, що вони по приколу фліртували, жарти сексуального характера. Це окей, якщо я відчуваю дискомфорт, коли вона поруч? Звісно, окей, і взагалі не варто таку подругу. По-перше, дуже погано, що у вашого хлопця є подруга. Це завжди такий варіантик Б на случай, якщо ви не зможете. Коротше, це вас буде руйнувати в тому, що ви розумієте, у вас вже є тройнічок. Ви, він і якась там грюбана подруга. <laughs> Ну, я, до речі, на марафоні теж про це кажу. Ніяких подруг. В смислі? Ну, тому що це запасний варіант. І вона 100% біля нього треться, тому що чекає, поки він перезустрічається з якоюсь кількістю баб, извините, і пойме, що вона лучша. Дівчатки. Іра пише, ви так мене навчили, що вже страшно, <laughs> яка я стала розумна. Тепер я не можу завести відносини, бо знаю who is who. Ой, дякую, Ірочка, дякую. Не зробила комплімент зовнішності хлопцю з сайту, так він розізлився. Це 100% нарцис? Sorry. Думаю, скоро можемо закруглятись, чогось малий починає просипатись. Рома, стій. Чу-чу-чу-чу. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Щас впадеш. Іди до мене. Ну, чубу. Да. Іди до мене, я відповім на питаннячко, да? Іди сюди. Да. Проснувся. Так. Не розумію контекст, мої хороші. Да, да. На тобі. Будеш? На. Може, ти ще поспиш? Чого ти проснувся? Так.
Далі подивлюся. О, чудово, вже і питаннячка закінчились. Тепер треба знайти людину, з якою зможу будувати стосунки, щоб нам добре було комуніцирувати. Хочу бачити розумних чоловіків, які розвиваються. Іра, де вони? В залежності від того, де ви. Але насправді їх повно. Просто коли зміниться ваше поле, ваша вібрація, і вони з'являться у вашому полі. А по поводу того, що розізлився 100% нарцис чи ні, ну, взагалі, якщо він собі дозволив, не зробила комплімент зовнішності, це ж він вам якось повинен був сказати. Тобто, да, ну це для нього дуже важливо, і це взагалі дивно, чому ви взагалі незнайомій людині повинні робити комплімент, коли ви його не знаєте. Слухай, чувак, ну таких накачаних красавчиків багато, для мене це типа норма житті. Все, ну типа, тому я дуже здивована, що чоловіки ще себе так поводять, прям капець. Дівчата, всім дякую. Сподіваюся, було корисно, як завжди. Пишіть ваші питання і до нових зустрічей. Мері пише, як змінити вібрацію, щоб притягнути чоловіка, який підійде. Працювати, працювати. Дивіться, прямо от починати з основи, з тої ж сепарації, яка зараз у мене йде, з марафону, з розуміння, чому сепарація потрібна. Там ти розумієш себе, у вас змінюється вібрація, тому що ти нарешті із жертви переходиш в того, хто починає розуміти себе, розуміти, що тобі потрібно. Тобто, розумієте, це історія не отак. Це прям робота, це медитації, якщо вам підходять, це спорт, це дуже-дуже кропітка такий пазл вас із того, що у вас в житті відбувається. Тому що чому з'являються чоловіки там, ну, такого характеру, як нарциси або психопати? Тому що ти, ну, в тебе може бути достатньо таке розмірене життя, можливо, недостатньо якоїсь яскравості. А він приходить і починає тобі розказувати, яка ти шикарна. І от коли ти не додаєш собі те, що тобі треба, або те, що тобі хочеться, і намагаєшся це знайти у іншої людини, то потім і виходить так, що приходить такий нарцис. Іра, дякую вам. В тому році залипла на нарциса, розпізнала, відповідно, зараз весілля у нього чіпляє. Чому? Ну, чіпляє чисто женська історія, ну, в смислі. Таки одружився на комусь, падла. <laughs> Мене б теж зачепило будь-кого, але та ви моліться і скажіть Господу дякую за те, що ви не там. От розумієте, у нас дуже часто чіпляють історії, які у когось... Ні. Ви ж не знаєте, чим це все закінчиться. Це зараз може виглядати так гарно, там весілля, тралівалі. Та хрен його знає, що там взагалі відбувається за цією гарною картинкою. Слава Богу, що не попали ви туди на це весілля. От. Так, все. Повідповідала. Все, всім пока-пока.